Тисячі українських сіл, у кожного своє обличчя і своя доля. Одне з них, село Оздів, заховалося серед гарної природи на горбистій рівнині, огорнуте луками і річкою Чорногузкою. Мальовнича місцина з багатим минулим та пригорщею нерозгаданих таємниць.
По дорозі знаходиться козацька могила між Гіркополонкою і Оздовом, яка відновлення, де полеглі козаки, які відходили з Берестейської битви. Там будується козацька січ, в дальнішому має збудована бути, на якій будемо вшановувати, відновлювати пам'ять про козаків, їхнє життя, як вони воювали, навчати молодь козацькій справі.
Трагічними подіями ознаменувалася для селища середина минулого століття. Ворог нищив і палив ці землі. В день світлого православного свята Вознесіння Господнього церковний дзвін місцевого храму сповістив про літургію. Разом із дітьми оздівчани прийшли вшанувати своїх предків.
Я би хотів наголосити, що якраз ті люди, герої минулого сторіччя, вони звертаються до нас. Звертаються до нас, як ми повинні боротися. Не здавати зброї, не приходити на користь ворожої армії агресора, але стояти міцно. Також молоді хлопці йшли ж воювати, і кому 18 було, кому 20, кому більше, але не боялися положити своє життя за волю, незалежність нашої неньки України. І це повинен для нас бути той приклад для наслідування. З повагою ми ставимося до наших батьків, до наших дідів, до наших прадідів. Дякуємо і схиляємо голови, що маємо це блакитне небо сьогодні спокійне. Маємо певну скорботу і певне випробування, яке ми повинні пройти, але таке життя. От, я би сказав, Всі ми є українцями, тобто ми є патріотами. І так кожен мешканець цього села.
Живі квіти біля ікон, затишок і спокій, як і в душах українців, церква у житті села на особливому місці.
Тут колись був храм. Тут з 1874 року по 1943 рік стояв храм. От на цьому місці. І так було вирішено, щоб символічно поєднати. І якраз була та трагедія 23 червня 1943 року, коли палили село. Ну, палили не тільки наше село, і Вікторіани, і Гіркополонку, тобто йшли таким ігом. Ну, і було вирішено, що нам поставити тут той пам'ятний знак, щоб в першу чергу була віра. Буде віра, буде духовність, буде духовність, буде мораль. Буде мораль, буде пам'ять про предків, про тих, які відійшли у вічність. Будемо пам'ятати про них, будемо пам'ятати самих себе.
Пережитий страх досі озивається болем. І знову в пам'яті погожий літній день. По черзі до хати приводять поранених німців.
А наша хата була третя у цього огрідка, у цього гайка. І от як вони доїхали, ті німці, і їх зараз, ті дві машини, зразу партизани збили. Їх збили, і все. І тут стояла хата близько, і запалили ту хату, запальної пулі запалили, там повипускали все. А нам, як їхав, ото була мама моя, і сестра менша було 3 роки, і я, мені 6 було, і дід з бабою. Були ми в хаті. О, а були в Ратніві, був пан сидів. І вони всі вибиралися в Луцьк. І він прийшов, каже, і вів корову з собою за возом. Каже, Матвій, дід звався Матвій, Матвій, каже, візьми мою корову, чи вона буде жити, чи не буде, візьми її, ну я ж її не поведу до Луцька. Діду взяв, як діду взяв, той німець прийшов, хотів взяти сокиру, відбити двері, бо ще в тому будинку в хаті була корова, в хліві в тому. І він знайшов ту сокиру, відбив, і стала корова рости, чи вона води хотіла, чи їсти, Бог там її знає. І той німець почув, то як стали водити німців, поранених німців, сила селена була. А ми такі були, я була ж мала, а сестрі було 3 роки. Там мені тоді, я не знала, що німець там, чи страшно, дай тупіра, то я б лопла б. О. Ну, і вони стали водити ті німці поранені.
До вас до хати?
Ну, до хати, а бабу заставляли йти корову доїти. Баба піде, надоїть кружку молока і то, тим пораненим дасть, скільки їх там привели, чи два, чи три.
А скільки їх до вас привели?
Я не считала, бо я ще тоді не вміла считати. Багато.
Був червень 1943 року. Озвірілі фашисти увірвалися в Оздів.
Самий такий командуючий сидів на мотоциклі, такий чорний мотоцикл, і він вже тими німцями командував, дасть команду, вони стріляють, не дає, вони не стріляють. Багато побили тоді, багато людей побили в селі, багато.
А село тоді велике було?
Ну, я знаю, яке, ну таке чимало ж було село. Ще тоді на хутор не вибиралися, ще в селі сиділи. Ну таке чимале було село. Ми стоїмо під хатою, повзе, такого якийсь повзе. Ну то був партизан, він був такий білявий, круглий, русявий, хороший, без шапки. Каже до діда: батьку, втікайте, бо вже останню машину грузять німців, вас можуть побити. А дід каже: втікаймо, може він правду каже. Там таке жито було, наше поле, ми пішли туди в те жито, посідали там на раднах, дід взяв радна. От вже сидимо, ми сидимо, вже сонечко спускається, спускається на низ, вже деркочуть машини. І от деркочуть такі голоса в тих машинів, от вже їдуть, їдуть. Чи дві, чи одна машина, я вам не скажу, проїхала, а одна стає. Стає одна і пах, пах, два вистріли. І все. І поїхала. А дід каже, ото забили наших. Вже боялися йти до хати. Ото таке тоді було. А село палили в середу. В середу палили село. Ще в неділю не палили нічого.
Мало хто із мешканців знав, що за кілька кілометрів у Соснині бійці УПА обстріляли колону фашистів. Безневинним селянам загарбник виніс вирок – спалити усіх до єдиного. Окупант діяв блискавично, влаштовуючи винищувальні акції. Село було приречене.
В районі оцього місця Соснини, тут недалеко звідси, перекопана була дорога, і цей підрозділ УПА знищив дуже велику кількість німців, німецьких карателів. Після цього практично відразу почалася така кровава акція, до якої німці залучили багато польських колаборантів. На той час велика кількість поляків перебувала на службі в німецькій поліції. У мене була стаття з цього приводу, вона була опублікована в газеті «Віче» 1 серпня минулого року. Ну, з назвою такою, скажімо, «За що був помилуваний Еріх Кох, німецький, колишній гауляйтер України, німецький нацист». Це співзвучні речі, коли розпалювання кровавої ворожнечі між українцями і поляками здійснювалося окупантами і багато інших таких речей.
З вогнем і мечем фашисти поверталися до Луцька. Ратнів, Вікторіани, Оздів, Гірка Полонка. Палали хати, вулиці і стодоли. Людей, які не встигли втекти, безжально розстрілювали. Хижий нелюд не цурався гріха, спалили й церкву, святиню всіх віків.
Мене вже потім здивував епізод той, коли баба мені розповідала, що вони Коли вона повернулася в село, і село було спалене, ну, звичайно, що боялися перебувати в Вікторянах, тому що думали, що знову можуть прийти і повбивати всіх інших мешканців. І ось всі, багато сімей тоді, хто залишився живі з Вікторян, вони пішли в цей район, в район Оздова, до річки. І саме ця територія тут контролювалася бійцями армії УПА. І десь біля 3-4 місяців люди переховувалися саме тут, під захистом, можливо, навіть тих людей, які прізвища чиї викарбовані на цьому пам'ятнику, розумієте? Ось, і тільки після того, десь через 4 місяці, люди повернулися в Вікторяни, викупили собі землянки і почали жити. А що найбільше вразило, коли батько розповідав колись, як німці перший раз прийшли і палили село, він разом, йому було 9 років, і він разом з сусідським хлопчиком йшов, його, того хлопчика Федір звати, його теж ім'я викарбовано у нас в Вікторянах на пам'ятнику. І вони йшли по вулиці, і саме німці почали зганяти до хати тих, кого вони підозрювали в тому, що спалили той хутір Дідовець. І хтось з поляків показав і сказав: от це хлопчик, це син того, хто палив наш хутір. І батько говорить, ми йшли, взялися за руки, і говорить, німці підбігли, висмикнули того Федіра, того маленького хлопчика, і кинули, говорить, живого в палаючу хату. І він говорить, я до сих пір, говорить, оскільки живу, я пам'ятаю, говорить, ну, говорить, ту руку, як мене виривають, говорить, я його тримав, а я пам'ятаю ту руку, як виривають від мене з моєї руки руку з мого товариша, мого Федора.
Із 170 оздівських будинків ціліло трохи більше півсотні. Спогади людей та знайдені архіви підтверджують страшну правду. Серед карателів були і польські найманці. Того кривавого дня не милували нікого.
Так як мені розповідали, практично люди повтікали. Більшість людей повтікали, вони ховалися десь, скажімо так, в полях, частина біля Чорногузки, в очеретах, для того, що знали, що неодмінно буде якась кровава акція. Ну, не втікали в основному ті люди, які вже не в стані були, скажімо, або похилого віку. От, зокрема, моя прабабуся Дарина Семенюк, там, до речі, прізвище її вибито, коли під час цієї акції вже каральної спалювалися будинки, вбивалися мирні жителі, як відплата за те, що тут, в цьому селі, був знищений німецький військовий підрозділ. Десь біля 100 імен Викарбовано на пам'ятнику, але це далеко не всі імена тих, хто в той час загинув, тому що були люди, були сім'ї, які вивезені були звідси, в тому числі з Оздова, доля яких склалася невідома, очевидно, в тому числі, які загинули. Ну, вивозили, ви знаєте, в які місця і куди вивозили, за що, практично не за що, тільки за те, що люди любили свою землю, були українцями. І цього було в той час достатньо для того, щоб постраждати від тоталітарної системи, яка панувала в Україні.
Зазнали знущань оздівчани і від більшовицької влади. Багато з них відбули покарання в сталінських таборах, згубивши свою молодість лише за любов до своєї землі. Духовенство та інтелігенція були в силовиків у чорному списку як до, так і після війни.
Трапилось так, що мій батько покійний, якого заарештували 7 липня 40-го року органи НКВС, був учасником, це мені пізніше вже, далеко пізніше, це вже початку 2000 року, наскільки законспірована була організація, розповів про те, що він був членом молодіжного крила ОУН, ця організація називалась «Юнак». І він очолював кущ, в який входив тоді Оздів, село Баїв, сусіднє село Вікторані і Гіркополонка.
А чим вони займалися, цей молодіжний підрозділ? Що вони розповсюджували?
Значить, Процес планомірного, так би скажемо, планомірної колонізації до війни, до військового періоду, планомірної колонізації західних українських земель.
Чи брали вони участь у боях?
Ця колонізація здійснювалася урядом Польщі і поляками. Проводилася ця колонізація. І як відрух на оцю шовіністичну, можна сказати, таку політику насаджування силою, ну, те, що ми сьогодні стикаємося в процесі будь-якої інтервенції, ставало зародження осередків українського спротиву, в який пішла молодь. Ну, функція цієї молодіжної організації – це в першу чергу вивчення історії, вивчення літератури, тому що в той час навіть за Польщі, ну, це було досить важко, проблематично зробити, тому що обмежувався і доступ до... Виникали такі організації, як «Просвіта», «Юнак» і так далі, які здійснювали такі функції, скажімо, я б сказав би, гуманітарного більше характеру.
Яка була доля цього куща, скажіть?
Ну, батько був заарештований 7 липня 40-го року. Практично якихось даних на нього таких не було. Єдиним приводом, що його заарештували, це було те, що був проведений обшук в хаті, і оскільки він був єдиний з села учнем української гімназії, знайдена була книжка Горліс-Горського «Холодний Яр». Цього на той час виявилося достатньо, що він отримав 8 років таборів ГУЛАГу під Ухтою.
Після десятирічного мовчання церковні дзвони сповістили людям про друге народження храму. А цього року, в знак пам'яті жертвам найстрашнішої війни ХХ століття, у Оздові освятили пам'ятник загиблим односельцям.
На цих плитах викарбовано 96 прізвищ. Умовно їх можна розділити на три категорії. Це люди, які загинули на фронтах, люди, які загинули під час війни тут, в своєму селі, члени ОУН-УПА і ті люди, які безвісти пропали в роки війни, саме з цього села Оздів. 7 років ми йшли до відкриття цього пам'ятника, вивіряли кожну букву, кожне прізвище, кожен знак. Дякую жителям за одностайність в прийнятті рішення про відкриття, за пожертви, які <clears throat> зробили для цієї справи. Хочу сказати, що тут немає жодної бюджетної копійки. Ми оприлюднювали ці списки разів 5 і не одночасно, а так через рік періодично оприлюднювали, і люди йшли, вносили свої пропозиції, розказували, просили, кого включити в списки. І отаким чином, думаю, що всі охоплені. Не можу відзначити, яке село найбільш потерпіло в роки Великої Вітчизняної чи Другої світової війни. Ну, Оздів був спалений, храм був спалений в Оздові. Мабуть, ну, оті події, ну, найбільш лягли на плечі саме цього села. Інші села, ну, не так були знищені.
Минуле і сучасне селище багате на хвилюючі події. Розуміючи це, оздівчани плекають пам'ять про свою історію, її світлі і трагічні сторінки, щоб передати нащадкам як науку.
Люди повинні пам'ятати свою історію. Всіх людей, які на різних сторонах гинули за її незалежність, значить, вони повинні зараз це знати і на всі, щоб це не пішло в минуле. То, що пройде покоління одне друге і все забудеться. А всіх невідомих воїнів УПА, які загинули в невідомих могилах, які погинули, значить, вони повинні бути поставлений пам'ятник, їхні імена повинні не забути.
Ich komme aus
Історія України, історія Австрії дуже тісно пов'язана, що відноситься козацької історії. В 1683 році козаки приймали участь в обороні Відня проти турецької орди. Вони внесли дуже визначну роль в визволення Відня від турецького іга. Ця історія дуже зближує обидві держави.
Haben Heute in Wien haben wir zwei Kosakendenkmäler.
Тут недалеко є козацька могила, хочу там зробити такий козацький стан. І от ми в районі плануємо, замість, от зараз є такі табори відпочинку не при школах, так? І от ми плануємо, щоб залучити чим більше молоді до цієї справи, ми плануємо, що саме на цьому козацькому стані ми будемо туди водити, ніби як на екскурсію, туристичні походи наших дітей з Луцького району, щоб вони переймалися духом тієї козаччини.
Друга світова позбавила життя багатьох мешканців села Оздів, але не вирвала із пам'яті їхніх імен. Викарбувані на граніті, вони нагадують про те, до чого може призвести ненависть і протистояння. І знову червень, як і 70 років тому, над Оздовом вчаться літати молоді лелеки, як відгомін минулого, що летить через вічність.